Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і я розповім вам про правильні многокутники. З деякими з них ви вже знайомі, а саме рівносторонній трикутник та квадрат, які зараз на екрані. Отже, сформулюємо означення. Многокутник називають правильним, якщо в нього всі сторони і всі кути рівні. Ознайомимося з деякими властивостями, що притаманні всім правильним n-кутникам. Властивість перша. Правильний многокутник є опуклим многокутником. Для доведення цієї властивості достатньо показати, що в будь-якому многокутнику є хоча б один кут менший від ста вісімдесяти градусів. Тоді з того, що у правильному n-кутнику всі кути рівні, випливає, що всі вони менші від ста вісімдесяти градусів. Тобто многокутник буде опуклим. Оскільки сума кутів n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два, тоді кожен з кутів правильного n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два і поділити на n, що є меншим за сто вісімдесят градусів. Властивість доведено. Тепер більш детально зупинимося на другій властивості. Будь-який правильний многокутник є одночасно вписаним і описаним, причому центри його описаного і вписаного кіл збігаються. Доведемо цю властивість. Нехай у правильному n-кутнику а один, а два, а три, а ен, який зараз на екрані, О – точка перетину бісектрис кутів при вершинах а один та а два. З'єднаємо точки О і А три. Оскільки в трикутниках а один О А два і а три О А два кут три дорівнює куту два, як половини рівних кутів, О А два спільна сторона та а один А два дорівнює а два А три, як сторони правильного многокутника. То ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників. Крім того, трикутник а один О А два рівнобедрений. Отже, рівнобедреним є і трикутник а три О А два. Тому О А один дорівнює О А два і дорівнює О А три.
З'єднуючи точку О з іншими вершинами многокутника, аналогічно можна показати, що О А три дорівнює О А чотири дорівнює і так далі, дорівнює О А Н. Отже, точка О – центр описаного кола, оскільки вона рівно віддалена від усіх вершин многокутника. Згадаємо, що рівнобедрені трикутники, які ми розглядали, є рівними. Отже, рівні і їх висоти. Тоді можна зробити висновок, що точка О рівновіддалена від усіх сторін многокутника. Отже, точка О – центр вписаного кола. Властивість доведено. Точку, яка є центром вписаного і описаного кіл, називають центром правильного многокутника. З'ясуємо, якими співвідношеннями пов'язані між собою сторона правильного n-кутника та радіуси вписаного й описаного кіл. На рисунку, який зараз на екрані, зображено правильний n-кутник з центром в точці О і стороною А Н. Кут А О Б називають центральним кутом правильного многокутника. Зрозуміло, що кут А О Б дорівнює триста шістдесят градусів поділити на N. У рівнобедреному трикутнику проведемо висоту О М. Тоді кут А О М дорівнює сто сімдесят градусів поділити на N. Отже, з прямокутного трикутника О М Б радіус описаного кола дорівнює відрізку О Б і дорівнює А Н. Поділити на два синус сто вісімдесят градусів, поділених на N. А радіус описаного кола дорівнює відрізку О М і дорівнює А Н поділити на два тангенс сто вісімдесят градусів, поділених на N. Підставивши у ці формули замість n числа три, чотири і шість, отримаємо наступні формули для знаходження радіусів вписаного і описаного кіл для правильного трикутника, чотирикутника і шестикутника зі стороною А, які ви бачите на екрані. Тепер розв'яжемо декілька задач. Отже, задача перша. Чи існує правильний многокутник, кут якого дорівнює сто шістдесят градусів? Перейдемо до розв'язання.
Нехай n – кількість сторін правильного многокутника. Отже, n має бути натуральним числом. З одного боку, сума кутів многокутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. З іншого боку, ця сума дорівнює сто шістдесят градусів помножити на n. Складемо рівняння. сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два дорівнює сто шістдесят градусів помножити на n. сто вісімдесят градусів помножити на n мінус триста шістдесят градусів дорівнює сто шістдесят градусів помножити на n. N дорівнює вісімнадцять. Отже, отримали відповідь, що такий многокутник існує, і це вісімнадцятикутник. Розв'яжемо другу задачу. У коло вписаний правильний трикутник зі стороною двадцять чотири сантиметри. Знайти сторону правильного шестикутника, описаного навколо цього кола. На екрані зображено рисунок до даної задачі. Нехай А – сторона правильного трикутника. Тоді радіус кола, описаного навколо цього трикутника, легко обчислюється за формулою R дорівнює А помножити на корінь з трьох поділити на три дорівнює двадцять чотири помножити на корінь з трьох поділити на три і дорівнює вісім помножити на корінь з трьох сантиметрів. Але за умовою радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, дорівнює радіусу кола, описаного навколо правильного трикутника. Тобто R дорівнює вісім помножити на корінь з трьох сантиметрів. За відомою нам формулою, радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, дорівнює b помножити на корінь з трьох і поділити на два, де b – сторона правильного шестикутника. Отже, b дорівнює шістнадцять помножити на корінь з трьох поділити на корінь з трьох і дорівнює шістнадцяти сантиметрам. Отже, сторона правильного шестикутника дорівнює шістнадцять сантиметрів. Задачу розв'язано. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!